Важко повірити, але в Італії я випадково зустріла свою подругу дитинства Марію. Вона неабияк мене здивувала, навіть не віриться, що таке буває, але про все по порядку. Ми народилися і виросли в одному селі, вчилися разом в школі і мріяли поступати разом в інститут. Марія була для мене більше, ніж подруга, я вважала її своєю сестрою. Між нами ніколи не було таємниць, а заради одна одної ми готові були гори перевернути. Але мої плани змінилися, бо відразу після школи я вийшла заміж. Марія тоді образилась на мене, вважала, що я її зрадила. У Львів вона поїхала сама поступати в інститут, а після його закінчення вийшла заміж, так там і залишилася. В село приїжджала рідко, ми з нею майже перестали спілкуватися, бо плани на життя у нас були зовсім різні. Марія стала справжньою львівською панею, чоловік її був професором, вона теж викладала в інституті, у них одна донечка була, народила її Марія доволі пізно. А я нічого, крім свого села, не бачила. Город, господарка, троє дітей і чоловік, що любить заглядати у чарку. Скільки разів я себе картала, що якби я поїхала з подругою вчитися, то, може б, і життя у мене склалось по-іншому. Свою долю я вже змінити не могла, але твердо вирішила, що всі мої діти матимуть вищу освіту. Тому, коли доньки, а згодом і молодший син підросли, всі поїхали вчитися у Львів. Чоловік мене в цьому не підтримав, він вважав, що освіта не основне, мовляв, ми без освіти якось живемо, та я його не слухала. Зробила все для того, аби діти мали вищу освіту. Доньки мої вивчились на лікарів і залишилися жити у Львові. Син отримав диплом економіста і теж залишився в місті. В село ніхто з них не повернувся. А я, коли діти роз'їхалися, надумала собі на заробітки їхати. Набридло мені життя в селі, ще й чоловік не просихав від оковитої. Син давав собі раду сам, а донькам треба було допомогти. Вони вийшли заміж, внучок мені народили, тож я подумала, що моя допомога буде їм точно не зайвою. Все, що я заробляла, я їм відправляла, щоб вони з житлом питання поскоріше вирішили. А коли діти намістилися, я почала собі будинок відбудовувати. Чоловіка мого, на жаль, на той час вже не було. Я наймала майстрів, і вони доводили мій будинок до ладу. Проте зараз у ньому ніхто не живе, бо діти зі Львова вертатися в село не хочуть, а я теж ще не вирішила, що мені робити. Поки що буду в Італії. По неділях ми ходимо в парк і зустрічаємося з такими ж заробітчанками. Давно всіх знаємо. А якось я помітила новеньку, підходжу ближче, щоб познайомитися, і очам не вірю. Це ж моя подруга дитинства, Марія. Ми обійнялися і навіть розплакались від несподіванки. Вона мені розповіла, що її чоловіка рік тому не стало, тож вона, щоб трохи доньці допомогти, теж подалась на заробітки.
На радощах ми стали розповідати одна одній про те, як ми жили всі ці роки, згадували минуле, показували фото своїх дітей. Марія похвалилася донечкою красунею, сказала, що та заміж збирається, і показала мені фото її дочки з нареченим. І я аж присіла, бо на фото був мій син. Виявляється, наші діти зустрічаються, збираються одружитися, а ми про це нічого і не знаємо. Так що ми з Марією скоро станемо свахами. Тепер у нас спільна мета – допомагати нашим дітям і чекати онуків. І хто сказав, що долі не буває?